Всім привіт! Це відео нестандартне, як чистити системник. Ну ось, я вже розібрав. Відключаєте всі дроти, вимикайте його повністю, відключаєте все. Він не ігровий, кажу зразу, з настройки. І витикаєте з розетки. Несете на вулицю, то що це найкраще, і ось, відключаєте все, коротше. Всі кабеля. Головне, щоб були позначки. Інакше хана. І відкручуєте материнську плату. Це найкраща ідея. Тож материнську плату теж треба інколи та й чистить. Тим більш тут вже й павучок завівся. Чому я вирішив системник почистити, хоча за ним ніхто майже й не сидить? Тож з вчорашнього дня я за ним сижу. Дуже довго я буду, на жаль, за ним сидіти. Може, навіть і місяць. Без монтажу, представте. Буду знімати відео, а й монтажувати я не зможу. Без монтажа прийдеться. Все через те, що ноут мій. КЗ десь. Похоже на п'ятивольтову лінію. Він в мене той перегрівався, звісно, та спочатку йде ініціалізація процесора, потім клавіатури. Клавіатура загружається, після клавіатури вже отрубається. Я підключив ось цю периферію повністю, тільки живлення було. Увімкнув, він вимкнувся. В моменті ж вимикається. Видно, те, що клавіатура капс загоряється. Ну ладно, без цього сумного. Тут я безсильний. Через таке не проходив ще. Ой. Ну, дістаємо материнську плату. З відео знімаю. З ким же ще? І ось, пилюки скільки. Як запущу компресор, повернуся. Повернувся. Он, чотири атмосфери. Чи скільки, я не знаю. Що ви це вимірюєте, і ось. Раз і. Так, це майстерня. У нас це майстерня. Не дивуйтеся. Не забувайте так ось робити.
Системник колись уже був поламаним. Ну, ламався в нас. Я не знаю, що там було. Якось сам стартанув. Бачите, ні. Я знаю, обстановка не дуже. Материнську плату ззаді. Все, материнська плата чиста. Ну хіба що ось. Материнська плата готова. Тепер саме, саме забруднене. І саме важке, на мою думку. Корпус. S S D накопичувач на даний момент не працює. Він щось там поламаний. Ну, я не знаю, що з ним. Купив дешево дуже. Коротше, з себе. Що, не треба підкачувати? Ага, ти скажи. Малий. І давайте фільтр. Зараз я ще за ще принесу. Є щітка одна. Ну, хоча це для миття машини, ну теж пойдет. Отака. Давайте спробуємо. Я знаю, це дивно. Я знаю, це дуже дивно. Ну, не вийде. Просто беремо і вичищаємо всю цю пилюку. Пыль — отличный проводник. І от. Ой. Ні, я не знаю справді, чи це гарний проводник, а світло це так само. Бачила, бо скільки тут пилюки зараз. Запускався раніше. А ось як треба. Ну і все. Вітаю. Перший комп'ютер чистий. Ой. Лишилося тільки зібрати його. Ну, я не знаю, як вам це пояснити. Мені складно тримати телефон і збирати. Це майстерня у нас. Забруднена, так, знаю. Не чиста. Ну уж це майстерня. Не дивуйтесь. А, ну можна ще трошки. Ой. Ось, бачите, скільки. Вона бачите? А ось тепер бачите.
Тримаю телефон ось так ось між колінами. Ой, упс, вибачте. Підписники. Раз і все. Ну тут так просто не обійтися. Тут бажано весь живлення знімати. Ну, коротше, не потрібно це нам. Все, готово. Вітаю, ваш комп'ютер чистий, якщо ви. Так, збирати. Помучаюсь заради вас. Це відео по чистці комп'ютера. Я люблю системники, оце ось усе, ось, ну, системники. Системники ремонтувати легше навіть. Не то, що ноути. Системник без відеокарти, кажу відразу, на встройки. Хоча процесор не підтримує встройку. Ті, хто його собирали, запустили на встройки. Я не знаю як. Самого таке ж питання. Ось на кришки чи болтики. І закручуємо материнську плату. Я як закручу материнську плату, повернуся, підсоєдинять будемо. Все підключив. І запам'ятовуйте, включаєте штекер живлення. Ну, це так, лиш би материнська плата запрацювала. Живлення процесора, ось такий червоно-жовтий. У нас чотири пін. Power S V. І дивитеся там, де написано. Ну, що у нас сама верхня. Вибираєте рандомний. H D D L E D. У нас його підсоєдинили раніше неправильно, і він не світився. Плюс до мінуса, мінус до плюса. Reset S V. Також дивитеся, втикаєте куди треба. Тут неважливо саме Power S V і L E D S V. Ой, Power S V і Reset S V. H D D і P L E D якийсь. Я не знаю. А, Power L E D. Тьфуй. Це я трошки пі. Піхнутий. Пі-пі. Хай ви не поймете. Втикаємо. Ну, в принципі, то не складно. H D аудіо для того, щоб був звук через передню панель. Та й мікрофон там можна втикати. На цьому ж ось мікрофон, то я заляпав спеціально, він без U S B три. Материнська плата не підтримує. Я не знаю, якого вони вставили корпус сюди, який підтримує. Ну ладно.
І все, в принципі, то. Та шучу. Якщо ви хочете, щоб у вас система запрацювала, во! Це, с- це SATA два. І вставляєте. А який вставляєте, я навіть забув уже. Ось якось так ось. Що? Готово. В дужках. У вас не буде працювати. Процесор швидше перегріється. Вставляєте. Ну тут вентилятори треба ще вставляти. Якщо у вас є відеокарта, то відеокарту втикайте сюди. Це підключається. І готово. Все готово. Можна збирати. І запам'ятайте. Треба завжди прикручувати оцим болтиком. Цей родний. Ще там були два. Я промовчу насчет тих двох. Я не знаю, чому саме чорний. Саме тоді, як цей системник купляли, мене ні слова не питали. Чи гарний він, чи ні. І ось, за одинадцять тисяч говно. Про... А й п'ятий першого покоління, будь він проклятий. Ще й з індексом F. Я нагадаю, К разгон. F без встроєної відеокарти. Там ще я не знаю, що там якісь іще є. Зараз ви будете чути те, що не маєте. Втикайся, година. Готово. Хе. Ну тут толком тут нічого бачить. Все, всім пока. Я вас вітаю, ви почистили комп'ютер. Так чи інакше я почистив свій. Всім пока.